Друзі, доброго дня. Дивіться, приїхали знову ж таки на цю площадку, де вчора знімали коротке відео про Шкоду Октавію синього кольору. Вчора вечором задзвонив до нас чоловік, який цікавиться. І зараз приїхали робити більш детальний огляд, тим більше на ось цій площадці, чим добре купувати автомобіль. По-перше, людина на всі 100% хороша, по лакофарбовому покритті він також провіряє, має прибор. І можна провести таку невеличку і комп'ютерну діагностику, і зробити на підйомник. Будемо заїжджати ось цією красунею. Будемо її підносити на підйомник, знімемо коротке відео, що робиться в нас знизу автомобіля, і після того під'єднаємо комп'ютер і скинемо нашому клієнтові. І після цього вже наш замовник буде приймати рішення або купувати даний автомобіль, або не купувати. Ось такий чудовий підйомник. Також, до речі, хочу придбати його собі в свій особистий гараж. Зараз вам продемонструю, як досить таки зручний, тому що, як ви бачите, не займає багато місця. Він і в гаражі дуже зручний, тому що можна поставити і машину, і обійти. Для того, щоб полірувати автомобіль, також зручно. Проставляєте проставки собі знизу, підносите автомобіль і, відповідно, всі чотири колеса в нас будуть звисати. Тобто любу процедуру з автомобілем можна виконувати, як і по ходовій частині, заміна коліс, заміна коробки, мотора без проблем. Ось такий підйомничок. Ось так він підноситься. Даний підйомник у нас не від 380 вольт, а від 220. І вартість його в Нідерландах десь приблизно на сьогоднішній день десь 4,5 тисячі євро. Але штука хороша, рекомендую, тому що сам хочу собі придбати, але все хочу-хочу, але ніяк не доходять руки. Підносить автомобіль повністю, якщо я не помиляюся, на метр 76 чи на метр 80 до гори. Чи, можливо, навіть і більше. Напевно, що навіть і більше, я помиляюсь, напевно, до 2 метрів. Так, підняли ми автомобіль. Ось у нас зад автомобіля, немає жодних там пошкоджень, немає жодних підтікань оливи на амортизаторах. Опа. По днищу автомобіля немає жодних зауважень, труба вихлопна взагалі, має легесенькі сліди корозії, ну але незначні.
Захист днища в нас повністю цілий, без пошкоджень. Тут у нас захист також є від температури, тобто від вихлопної труби, термозахист. Тут у нас також все цілесеньке, жодних нарікань. Так, передня частина автомобіля. Пильники в нас на кулаках цілі. Видно, що, скоріш за все, була замінена шарова опора, тому що стоїть нова. Стойки стабілізатора ще рідні. Полуосі також рідні, але немає жодних слідів ні корозії, ні мастила, ні на стійках, ні на кулаках. З тої сторони у нас також все це ціле, пильники цілі. Стойка цілесенька. Тут внутрішній пильник також цілий, без пошкоджень. Зараз тако присвічу. Так, без пошкоджень. Тут у нас також все цілесеньке. Слідів мастила немає, але для того, щоб його добре роздивитися, ну, якщо буде потрібно, то знімемо ще і захист двигуна, але ніде нічого не видно. Тут у нас також пильники рульові цілі. І пильник у нас на кулаках, правда, так не видно, також у нас без масла. Він цілесенький. Ось, він цілий. Тобто по днищу автомобіля проблем немає. Резина хороша. Резина в нас хороша. Диски. Диски в нас що? Передні мають легесеньку виробітку, незначну. Тормозні колодки мають, але небагато. Тормозні колодки потрібно буде міняти. Ну, тормозні колодки — це є розхідний матеріал. Також з тої сторони також колодка треба буде під заміну. Тормозні колодки, ой, диски також мають невелику виробітку. Резина в нас сьомий тиждень 23-го року. Задні тормозні диски так само мають невелику виробітку, меншу даже, чим передні. І по тормозних колодках, тормозні колодки також потрібно під заміну. Тобто є там, але недостатньо. Тобто потрібно їх міняти. Тут у нас вставляється фаркоп, фаркоп є в багажнику, вихлопна труба чистесенька, як ви бачите, немає жодної сажі, жодних нарікань. Ну, зараз підключимо також комп'ютерну діагностику, проведемо. Немає жодних проблем. Так, передній, ой, задній лівий диск Також має невелику виробітку. Нічого критичного, диски не потріскані, не поцарапані, і тормозна колодка теж під заміну. Тобто тормозні колодки поміняти і, в принципі, ніяких проблем немає. Тормозні колодки до Шкоди Октавії, вони не дорого коштують. Пороги у нас всі цілесенькі, ніде нічого не погнуте, не поцарапано. Тут у нас також вся пластмаса ціленька, має деякі невеличкі царапинки знизу автомобіля, тобто десь при паркуванні. Їх, якщо опустити автомобіль, навіть видно не буде. Тут у нас також поріг цілесенький. І зараз підключаємо комп'ютер, робимо комп'ютерну діагностику. Так, опускаємо автомобіль донизу. Дивіться, яка хороша штука. От, легким нажаттям кнопки. І в нас автомобільчик опускається. Дійсно, підйомник чудовий. Ось такий я хочу собі придбаю, можливо, там місяць-два, і ось таку штуку поставлю в себе в гаражі. Буде зручно, коли приїжджають люди для того, щоб вже купувати автомобіль. Ну, в мене безпосередньо люба діагностика, підняти, опустити, тобто не потрібно буде залазити в яму і можна набагато краще оглянути автомобіль. Так, підключили вже комп'ютер, зараз проведемо тестування комп'ютера і після цього проведемо тести на те, що по форсунках, по сажі, по різних агрегатах, і це все скинемо нашому замовнику. Ось так виглядає в нас підбір будь-якого автомобіля для нашого клієнта. Тобто звертайтеся, це все проводимо. Ось проходить в нас діагностика. Поки на даний момент 14%, все без проблем, все зелене. Ось є одна. Зараз подивимося, що то і чи вона активна, не активна. Вже 41%, 45%. Ще одна є. Комбінаційна приборка. Зараз то все оглянемо. 64. Ну, комп'ютера ніхто перед тим не під'єднував, ніхто нічого не стирав. Тобто, як ви бачите, зразу перед вами проводиться. Так, все, пройшло у нас 100%. І що в нас є?
Лампа правильний обрив, коротке замикання, це було.
Бачите, типа є дві помилки.
І напруга в ключові.
Батарейку потрібно поміняти в ключі і лампа правої фари ближнього світу. Ну, можливо, був обрив, поміняли. Так, стираємо всі ошибки і тут у нас що? Є одна активна помилка, не виконана базова установка. Що тут таке? Зараз подивимося.
Активне. Щось. А, інтернет.
Так, зараз вон дали Йосові наш комп'ютер. Зараз підключимося до Wi-Fi і подивимося детально, що це за помилка через інтернет. Так. Зараз знайдемо її в інтернеті одразу. Що тут таке, Петька?
Щось не цей. Неправильна кодіровка. Восстановлення. Щось з сидіннями.
Ну, тобто це що зв'язано з самим сидінням автомобіля, ну, не з мотором,
Не сконфігуровано правильно.
не з мотором, не з коробкою, ні з сцепленням, ні нічим. Тобто це щось по салону. Ну,
Ну, у нас зараз, скоріше всього, що
більш детально потім можна буде розібрати. Зараз спробуємо її зараз стерти, можливо, вона стреться і тоді не буде жодних проблем.
Б 20 тисяч.
Так, заходимо в двигатель. Форсунки цікаві нашу людину, турбіна і сажа. Так, дивіться, от вам пробіг після збросу коду ошибок. Ну, тобто це підтверджує те, що ми ошибки, тобто діагностику робили перед вами, ніхто нічого не збивав, щоб ви не думали, що підключили спочатку комп'ютера, позбивали помилки, а після цього там, які треба, лишили.
20.
Ось, останній раз збивалися помилки 25 842 кілометра. Так, обороти двигуна.
Ну, мотор заведений. А це
Так, мотор працює.
по циліндрах форсунки.
Це, ну, далі лише.
Ну і ось сажа.
Сажа 2,63 грама на сьогоднішній день. Ну, форсунки тут треба голограми, бо того, що це, типу, це Шкода, це не Рено, в Рено, типу, краще пише, типу, що по форсунках, а то є від номінального, ну, тобто від того, що хоче там комп'ютер, є там легенькі відхилення.
Це відклонення від номінала.
Що то виходить?
Ті менше.
Мінус 12, мінус 8, ну, тобто воно скаче, бо того, що зараз мотор робить. Ну, нічого критичного нема, але те, що я. А турбіна.
А зараз я подивлюсь.
І зараз ще підключу на турбіну. Так, знайшли по турбіні, так, давлення щось без знака, давлення наддува. Перше значення — це те, що хоче, що комп'ютер.
Ага, а друге те, що
Перше, а друге те, що зараз видає. От зараз газуємо.
газує.
Давай газ, газ. Так, турбіна надуває, тобто все працює. Майже те саме, що хоче комп'ютер, те саме і Те саме хоче і сама машина. Комп'ютерну діагностику. Ну що, такого проблематично немає, є тільки одна активна помилка, і це тільки якась там по конфігурації чогось там. Ну, сам навіть не знаю, чого, бо це так швидко не розберемося. Потрібно так більш досконало її оглядати і вже робити через інтернет, що то за помилка, але це <clears throat> нічого такого зв'язаного з роботою мотору, чи коробкою, чи там сцеплення, чи турбіни, чи форсунок немає. Даний автомобіль у нас по лакофарбовому покритті в рідній фарбі, днище проблем немає, розхідні матеріали, там пильники, кулаки також стійки всі без підтікань. Потрібно замінити тормозні колодки, можливо, там подивитися до тормозних дисків, похімчистити салон, зробити детейлінг, поміняти фільтра масла, ролики, ну і в принципі все. Але це є 17 рік, 201 тисяча пробігу. Ось така машина. Кого цікаве, телефонуйте.